Рейк'явік – найпівнічніша столиця світу, але це легко. А ось де знаходиться найвище розташована столиця планети? Відповідь ти отримаєш трохи пізніше. Відповідай правильно на двадцять одне запитання, і твій інтелект вищий за середній. Відповівши на всі тридцять п'ять, тебе можна назвати генієм. Порахуйте свої правильні відповіді і напишіть їх у коментарях. Поїхали. Перевірмо, наскільки добре ти в цьому розбираєшся. Почнемо легко. С Ш А мають п'ятдесят штатів. Яка столиця? Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго. Вашингтон – столиця С Ш А, хоча Нью-Йорк значно відоміший. Продовжуємо. Італія відома історією та кухнею. Яка столиця? Рим, Флоренція, Мілан. Рим – столиця Італії і одне з найстаріших міст Європи. Назад до Європи. Австрія – країна Моцарта. Яка столиця? Відень, Белград, Зальцбург. Відень – столиця Австрії і великий культурний центр Європи. Далі Чехія, популярна серед туристів. Яка столиця? Варшава, Прага, Братислава. Прага – столиця Чехії, відома архітектурою та Карловим мостом. Тепер Азія. Японія поєднує традиції і технології. Яка столиця? Сеул, Токіо, Кіото. Токіо – столиця Японії та найбільший мегаполіс світу. Назад до Америки. Канада величезна. Яка столиця? Оттава, Ванкувер, Торонто. Оттава – столиця Канади, хоча Торонто значно більше за населенням. Поговоримо про Австралію. Це непросто. Яка столиця? Сідней, Мельбурн, Канберра. Канберра – столиця Австралії, спеціально збудована як урядовий центр. Гарний початок. Розігрів пішов. Знову Європа. Іспанія сонячна та жива. Яка столиця? Барселона, Мадрид, Венеція. Мадрид – столиця Іспанії та географічне серце країни. Наступна країна – Португалія, Західна Європа. Яка столиця? Валенсія, Порту, Лісабон.
Лісабон – столиця Португалії та її найбільше місто на заході Європи. Трохи Південної Америки. Бразилія – найбільша країна регіону. Яка столиця? Сан-Паулу? Бразилія, Ріо-де-Жанейро. Бразилія – столиця Бразилії, побудована з нуля у двадцятому столітті. Середній Схід. Ізраїль має багату історію. Яка столиця? Хайфа, Єрусалим, Тель-Авів. Єрусалим – столиця Ізраїлю і важливий для трьох великих релігій. Південно-Східна Азія. Таїланд популярний серед туристів. Яка столиця? Чіангмай, Пхукет, Бангкок. Бангкок – столиця Таїланду та одне з найвідвідуваніших міст світу. Скандинавія. Норвегія славиться фіордами. Яка столиця? Берген, Осло, Стокгольм. Осло – столиця Норвегії і одне з найбільш зелених міст Європи. Північна Африка. Єгипет відомий пірамідами. Яка столиця? Каїр, Олександрія, Гіза. Каїр – столиця Єгипту і найбільше місто арабського світу. Непогано. Видно, що ти добре розбираєшся. Знову Південна Америка. Аргентина – батьківщина танго. Яка столиця? Кордова, Буенос-Айрес, Монтевідео. Буенос-Айрес – столиця Аргентини і її культурне серце. Знову Азія. Південна Корея – технологічна держава. Яка столиця? Інчхон, Пхеньян, Сеул. Сеул – столиця Південної Кореї і глобальний технологічний центр. Знову Європа. Фінляндія і країна тисячі озер. Яка столиця? Турку, Гельсінкі, Тампере. Гельсінкі – столиця Фінляндії, розташована на узбережжі Балтійського моря. Південна Азія. Індія густонаселена. Яка столиця? Мумбаї, Нью-Делі, Калькутта. Нью-Делі – столиця Індії і важливий політичний центр. Повертаємось до Південної Америки. Чилі – вузька країна вздовж океану. Яка столиця? Сантьяго, Ліма, Вальпараїсо.
Сантьяго – столиця Чилі, розташована між Андськими горами та Тихим океаном. Знову Африка. Кенія славиться сафарі. Яка столиця? Момбаса, Кампала, Найробі. Найробі – столиця Кенії і має національний парк у межах міста. Продовжуємо Південну Америку. Колумбія відома кавою. Яка столиця? Богота, Медельїн, Калі. Богота і столиця Колумбії, розташована на більш ніж дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Твій рівень знань вище середнього. Азія. Монголія – країна степів. Яка столиця? Улан-Батор, Бішкек, Астана. Улан-Батор – столиця Монголії і найхолодніша столиця світу. Центральна Америка. Коста-Рика не має армії. Яка столиця? Сан-Хосе, Сан-Сальвадор, Манагуа. Сан-Хосе – столиця Коста-Рики і її культурний центр. Знову Північна Африка. Марокко не таке очевидне. Яка столиця? Касабланка. Рабат, Марракеш. Рабат – столиця Марокко, хоча Касабланка більша. Повертаємось до Південної Америки. Болівія складна. Яка столиця? Санта-Крус, Ла-Пас, Сукре. Ла-Пас – фактична столиця Болівії і найвища столиця світу. Знову Азія. В'єтнам тягнеться вздовж узбережжя. Яка столиця? Хошимін, Дананг, Ханой. Ханой – столиця В'єтнаму і одне з його найстаріших міст. Знову Африка. Ефіопія ніколи не була колонізована. Яка столиця? Аддіс-Абеба, Найробі, Хартум. Аддіс-Абеба – столиця Ефіопії і штаб-квартира Африканського Союзу. Знову Європа. Угорщина поділена Дунаєм. Яка столиця? Бухарест, Будапешт, Сараєво. Будапешт і столиця Угорщини розділена на дві частини Дунаєм. Вау, ти майже експерт. Залишився останній ривок. Знову Азія. Індонезія має тисячі островів. Яка столиця? Джакарта, Сурабая, Бандунг.
Джакарта – столиця Індонезії і одне з найбільш густонаселених міст світу. Острівна країна. Ісландія – країна вулканів. Яка столиця? Рейк'явік, Нуук, Гельсінкі. Рейк'явік – столиця Ісландії і найпівнічніша столиця світу. Західна Африка. Сенегал розташований на узбережжі. Яка столиця? Бамако, Дакар, Конакрі. Дакар – столиця Сенегалу і найзахідніше велике місто Африки. Південна Азія. Пакистан – ядерна держава. Яка столиця? Карачі, Ісламабад, Лахор. Ісламабад – столиця Пакистану, побудована у двадцятому столітті. Знову Близький Схід. Оман має пустелі та море. Яка столиця? Маскат, Салала, Доха. Маскат – столиця Омана, відома традиційною архітектурою. Кариби. Домініканська республіка поєднує курорти та історію. Яка столиця? Гавана, Сан-Хуан, Санто-Домінго. Санто-Домінго – найстаріше європейське місто регіону і його столиця. Останнє питання. Уругвай маленький серед гігантів. Яка столиця? Монтевідео, Буенос-Айрес, Розаріо. Монтевідео – столиця Уругваю і одне з найспокійніших міст регіону. Фініш. Чудовий результат. Вітаємо! Ти пройшов квіз. А тепер відповідь на перше запитання. Де знаходиться найвище розташована столиця планети? Але перш ніж дізнатися відповідь, постав відео на паузу, підпишись на канал, постав лайк і напиши в коментарях свій результат та запитання, яке тебе найбільше зацікавило. Отже, найвище розташована столиця планети – Ла-Пас, Болівія. Вона знаходиться на висоті три тисячі шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря в Андах, і тут проживає близько вісімсот тисяч людей. Як і в будь-якому великому місті, тут є магазини, лікарні, школи та дороги, але повітря трохи розріджене до рівня, до якого мешканці вже звикли. А ти одразу вгадав?
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.